Сьогодні осіннє рівнодення. Той самий момент, коли сонце знаходиться прямо над екватором. День і ніч тривають однакову кількість годин в будь-якій точці Землі. Але фактично це не так. В цей день доба не ділиться рівно на дванадцять годин дня та дванадцять годин ночі. Чому ж ми думаємо, що рівнодення – це ідеальний баланс, а насправді світловий день двадцять другого вересня все одно трошки довший? Чи знали ви, що момент, коли день та ніч дійсно рівні, настає зовсім не сьогодні, а в інший день? І взагалі, чому дати рівнодень та сонцестоянь щороку змінюються? Ви почуєте про дивні святкування, архітектуру, присвячену цим датам, та інші несподівані факти осіннього рівнодення, як саме сонце диктує нам ритм сезонів, а нахил земної осі робить наше життя цікавішим. Якщо ми ще не знайомі, привіт, мене звати Валерія, і це мій блог про географію, де ми дізнаємося більше про нашу планету і таким чином про себе. Тепер можна сказати офіційно, осінь справді настала. Не календарна, а астрономічна, і сьогодні її перший день. Вітаю вас вдруге, тепер вже з осінню космічного рівня. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, хочу нагадати вам про збори на операційні потреби двох підрозділів зе ес у. Їх не завжди видно ззовні, ці потреби, але ці витрати впливають на щоденну роботу наших військових. Наші донати, навіть невеликі, складаються в результаті в одну велику підтримку. А наші військові можуть придбати собі те, що їм необхідно терміново. Тож, будь ласка, зверніть увагу на ці дві банки. Якщо вам зручно користуватися посиланнями, а не ку ар-кодами, я їх залишу в закріпленому коментарі. А тепер давайте розберемося, чому саме сьогодні день та ніч майже рівні. Та все ж таки не зовсім. Втім, відповідь на це питання лежить не лише в сьогоднішньому дні, а в тому, як наша планета рухається навколо Сонця. Це наша планета. Маленька куля в безмежному космічному просторі, яка мчить навколо Сонця зі швидкістю майже тридцять кілометрів на секунду. Так, ми не відчуваємо ту швидкість, з якою наша Земля несеться по своїй еліптичній орбіті. Але ми відчуваємо цей рух іншим чином, насолоджуючись довгими літніми днями або зустрічаючи ранню зимову темряву. Саме ця подорож, а також нахил земної осі визначають, скільки триватиме наш день та коли настане новий сезон. Земля рухається навколо Сонця не по рівному колу. Наша орбіта має форму еліпса. Часто на спрощених схемах Сонце малюють прямо в його центрі, але насправді воно зміщене трохи вбік. Тому в одній точці ми наближаємось до Сонця на відстань сто сорок сім мільйонів кілометрів, це перигелій, а в іншій віддаляємось аж на сто п'ятдесят два мільйони, це афелій.
Я не впевнена, що цю деталь обговорюють зараз на уроках географії, але коли я навчалась, вона зазвичай десь губилась. І про афелій та перигелій, якщо я не помиляюсь, я почула вже в університеті. Поділіться, якщо ви щось про це знаєте, в коментарях. Та якщо вам здається, що ці п'ять мільйонів кілометрів могли б впливати на наші сезони, тобто зима починається, коли ми віддаляємося від сонця, а літо, коли наближаємось, то, звісно, це не так. За сезони, а ще за зміну тривалості дня та ночі впродовж всього року відповідає нахил земної осі. Наша планета крутиться навколо своєї осі. І якби ця вісь стояла прямо перпендикулярно площині орбіти, екліптиці, наші світлові дні завжди тривали б дванадцять годин, як і ночі. Але ні, вісь Землі нахилена на двадцять три з половиною градуса. І цей кут залишається незмінним протягом всього шляху, яку Земля долає навколо Сонця. Це явище має назву осьовий або аксіальний паралелізм. Завдяки осьовому паралелізму протягом однієї частини року до Сонця більше звернена північна півкуля, а протягом іншої – південна. Від березня до вересня до Сонця була більше нахилена наша півкуля. Оскільки нам передавалось більше сонячного тепла у порівнянні з південною півкулею, для нас це була тепла половина року – весна та літо. Дні були довшими за ночі. Водночас в південній півкулі все було навпаки. Туди надходило менше сонячної енергії, дні були коротшими за ночі і тривала холодна частина року. Так, для них в березні починається осінь, а в серпні завершується зима. Давайте уявимо, що в різних місцях планети встановлені величезні вертикальні стовпи, які відкидатимуть тінь на поверхню Землі. Деякі з цих тіней будуть довшими, деякі коротшими, але в одному місці стовпи не будуть відкидати тіні взагалі. Нехай для початку це буде на екваторі. В цей момент опівдні в районі нульової паралелі сонце буде знаходитися прямо у вас над головою, а сонячні промені падатимуть під кутом дев'яносто градусів до поверхні Землі. Ця точка, де предмети не відкидають тіні, називається підсонячною точкою. В українській термінології кажуть «сонце в зеніті». Але підсонячна точка постійно змінює своє положення через нахил земної осі та обертання нашої планети навколо Сонця. І ось тут починається найцікавіше – зміна сезонів та тривалості дня та ночі. З вересня по грудень точка рухається на південь, коли до Сонця більше схиляється південна півкуля. двадцять першого грудня підсонячна точка досягає двадцять три з половиною градуса південної широти. Це максимальна межа, яку вона ніколи не перетинає. Саме над цією південною паралеллю сонце буде в зеніті, а предмети опівдні не відкидатимуть тіні.
Цій умовній південній лінії, яку досягає підсонячна точка, дали назву тропік Козерога або просто південний тропік. Якщо вас коли-небудь цікавило, що ж означає цей цікавий термін «тропік», то з давньогрецької це буквально означає поворот, бо саме від цієї лінії підсонячна точка робить розворот і починає рухатися в іншу сторону. Для південної півкулі ця дата – це пік теплої частини року. Сонце в зеніті на найпівденнішій межі з можливих. двадцять перше грудня – це день літнього сонцестояння для південної половини Землі, коли починається астрономічне літо, тоді як для нас, на північ від екватора, зимового сонцестояння, починається астрономічна зима. Тут дні найдовші, а в нас найкоротші. Наприклад, в Києві двадцять перше грудня – найкоротший день у році, триватиме всього лише вісім годин. Але тривалість залежить від широти. Наприклад, в Одесі, що розташована дещо ближче до екватора, найкоротший світловий день в році буде довший на тридцять чотири хвилини від київського. В цей же момент в південній півкулі територія за полярним колом буде повністю відкрита та освітлена сонцем впродовж двадцяти чотирьох годин. Це явище нам добре відоме під назвою «Полярний день». Принаймні один такий повністю освітлений день спостерігається на широті шістдесят шість градусів тридцять три мінути. Протилежна частина Землі за арктичним полярним колом бачить безпросвітну полярну ніч. Від двадцять першого грудня підсонячна точка поступово починає рухатись на північ. В південній півкулі день знову починає скорочуватись, а ніч ставати все довшою. двадцятого березня підсонячна точка досягне екватора. Давайте подивимось на лінію, яка ділить Землю на денну та нічну половини. Вона називається колом освітлення. І двадцятого березня вона проходитиме прямо через північний та південний полюси. Саме у цей момент по всій планеті день та ніч матимуть однакову тривалість – дванадцять годин. Це весняне рівнодення у нас. В південній півкулі розпочалась астрономічна осінь. А далі все відбувається так само, але в іншому напрямку. Підсонячна точка рухається в нашу півкулю і досягає піку над північним тропіком двадцять першого червня. Ця межа називається тропіком рака. Отже, в нашій півкулі двадцять першого червня розпочинається астрономічне літо, а сам день називається літнім сонцестоянням. Звісно, не забуваємо, що на півдні зима, тож для них це сонцестояння зимове. Уся територія за арктичним полярним колом переживає полярний день, а за антарктичним полярним колом – полярну ніч. І ось ми підходимо до нашої дати. Підсонячна точка знову рухається на південь. І сьогодні, двадцять другого вересня, вона прямо над екватором. Це означає, що для нашої півкулі починається астрономічна осінь. Відтепер ми отримуватимемо менше сонячної енергії, ніж південна півкуля.
Коло освітлення проходить точно через обидва полюси, і здається, що день і ніч рівні по всій планеті. Але є нюанс. Ну, ми подивимось на реальну тривалість світлового дня двадцять другого вересня. Що це трясця означає? Чому не рівно дванадцять годин, а дванадцять десять? Той факт, що двадцять другого вересня, наприклад, в Полтаві, сонце зійшло о шостій сорок п'ять ранку, а зайде о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять, винна не якась людська чи космічна похибка, а атмосферна рефракція. Так, земна атмосфера працює як величезна лінза. Вона заломлює світло і піднімає, в лапках, сонце над нашим горизонтом, навіть якщо фактично воно вже сіло за горизонт. Та оскільки ми, люди, вважаємо, що день розпочинається тоді, коли над горизонтом з'являється перший верхній край диска, а захід сонця – це тоді, коли за горизонт ховається останній його шматочок, атмосферна рефракція додає кілька бонусних хвилин світловому дню. Тому ми в підсумку і маємо такий результат, що рівнодення – це не дванадцять на дванадцять годин, а його світла частина буде все ж трошки довшою. А коли ми бачимо останні кілька хвилин заходу сонця, воно насправді вже сховалось за обрієм. Те, що спостерігає наше око, це просто ілюзія. В англійській термінології астрономічне рівнодення називається еквінокс. Але також вони мають окремий термін для доби, коли день та ніч справді рівні для нас, навіть враховуючи світлове заломлення. Еквілакс. Але цей день припадає на кілька днів пізніше в вересні та трохи раніше в березні, ніж рівнодення. В цьому році в нас такого не відбудеться, бо двадцять четвертого вересня світловий день триватиме дванадцять годин та три хвилини, а вже наступного дня одинадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Порівну поділені дні будуть вже в наступному році і прив'язані до весняного рівнодення і до осіннього. А, до речі, чому дати сонцестоянь та рівнодень постійно змінюються то двадцять першого, то двадцять другого чи двадцять третього числа навіть? Ну, по-перше, наш календар не ідеальний. Наша Земля обертається навколо Сонця не рівно за триста шістдесят п'ять днів, а приблизно за триста шістдесят п'ять днів і ще шість годин. Тому ми й маємо високосні роки, аби компенсувати цей хвіст. По-друге, наша орбіта має форму еліпса. Якщо подивитися на частини екліптики, поділені на наші сезони, то вони навіть близько не будуть ні рівними половинами, ні рівними чвертями. Це можливо завдяки силі тяжіння обох космічних об'єктів та еліптичній орбіті. Пам'ятаємо про афелій та перигелій. Коли Земля наближається до Сонця, вона рухається трохи швидше по своїй осі.
А це означає, що між рівноденнями буде різна кількість днів. В червневій половині їх буде трохи більше. Це буквально означає, що в нашій північній півкулі тепла частина року на кілька днів довша, ніж в південній. Через це дати основних астрономічних днів у році теж постійно трошки зсуваються. Цей сезон важливий для мене, бо осінь я люблю найбільше. Як вам, до речі, мій фон сезонний? Я дуже старалась. В цьому році я підготувалась тотально, бо нарешті я знайшла для себе ідеальний осінній аромат від thirteen Perfumes. Насправді з цим українським брендом я знайома вже майже рік, і коли до мене звернулися з пропозицією про співпрацю, уявіть собі мою радість, мені залишилося випробувати на собі всього лише два аромати з всього асортименту. Зараз я знаю їх всі і хочу поділитися з вами своїми трьома фаворитами, від яких я просто не можу відірватися. Аромат Good Karma був зі мною просто все літо. Для мене він це неначе ти в спеку п'єш склянку холодного фруктового соку. Я особисто яскраво відчуваю абрикос, м'яту та свіжі цитруси, але не просто сік, а саме щойно розрізана шкірка. Ось я вирішила створити мудборд, з чим він мені асоціюється. Якщо вам це допоможе, буду рада. Skinny Dipping став останнім з усіх, який я протестувала, і, відверто кажучи, я дуже пошкодувала про це, бо вже б, мабуть, давно придбала б собі повнорозмірний флакончик. Це щось дуже і дуже особливе. Уявіть собі, як пахне зелена гілочка, від якої ви тільки що відірвали томат. У переміжку з свіжим ароматом розтертого листя смородини та шкіркою грейпфрута. Може здатися, що окремо усі компоненти звучать якось по-літньому, але мені Skinny Dipping віє якоюсь зимовою прохолодою. Ось такі у мене з ним асоціації. Сніг, хвоя, я точно заберу його собі на зиму. Ну і це головний парфум моєї осені. Лише один натиск, і я одразу чую <laughs> хвойний, димний, смолистий аромат, але одночасно легкий і ненав'язливий. Він ніби всюди і ніде одночасно. Той, хто вигадав цю назву, потрапив в саме яблучко. Коли я прислухаюся до цього парфуму, я ніби переношусь в туманний дощовий кедровий ліс десь біля вогнища. Ось вам ще більше таких візуальних асоціацій. Якщо вам теж подобаються такі димні шкіряні аромати, які перегукуються з осінньою атмосферою светрів та книг, то цей аромат може дуже вам підійти. У thirteen Perfumes дуже зручно є пробники усіх ароматів, тож їх можна замовити набором і вибрати те, що подобається, наприклад, по опису, не ризикуючи. В мене є для вас промокод GEO, який дасть знижку п'ятнадцять відсотків на всю продукцію. До того ж, він сумується знижками на сайті. Промокод діятиме сім днів з моменту публікації відео. Отже, навколишнє середовище до осені готове, ідеальний аромат є, а тепер давайте подивимося, як відзначали рівнодення до нас.
Цей день був особливим задовго до наукових пояснень. Люди помічали цю рівність дня і ночі та надавали їй символічного значення. У різних культурах цей момент вважали початком нового циклу, святом врожаю або магічною подією. Одне з найвідоміших місць, де місцеві жителі щоосені та щовесни святкували рівнодення ще півтори тисячі років тому, це Чічен-Іца – стародавнє місто на півночі півострова Юкатан, засноване в чотириста п'ятдесят п'ятому році невідомими на сьогодні племенами майя. Піраміда Ель Кастильйо досі збирає навколо себе купу людей, які у рівнодення прибувають подивитися на гру світла та тіней. Коли сонце сідає над храмовим комплексом, тіні створюють ефект руху змії, що повзе вниз до підніжжя сходів і спускається в землю, щоб удобрити її перед збором врожаю. Змія символізує бога майя Кукулькана або Кетцалькоатля, бога життя, світла та мудрості. Древні люди звели піраміду, щоб розраховувати прихід пір року. Але дивує те, якого рівня знань з астрономії потребувала така архітектура. Також, можливо, майя влаштовували на осіннє рівнодення гру з м'ячем. Ознаки цього знайшли кілька років тому, коли під час археологічних розкопок було знайдено табло для ритуальної гри діаметром тридцять два сантиметри та вагою сорок кілограмів. В книзі Вернона Скарборо та Девіда Вілкокса «Мезоамериканська гра в м'яч» припускали, що такі ігри могли закінчуватися жертвопринесенням одного з членів команди, яка програла. Буцімто для того, щоб сонце та місяць продовжували рухатися відповідно пір року і життя продовжувалось. В Англії ще з одинадцятого століття наприкінці вересня святкували Майклмас, по-нашому Михайлів день. Вважається, що це свято на честь архангела Михаїла замінило попередні язичницькі святкування збору врожаю. В цей день традиційно готували гуску на вечерю, прикрашали великі вінки, що символізували жнива, а також віддавали усі борги та підбивали підсумки року. Для давніх греків зміна пір року була вічним циклом смерті та відродження природи, що вони відображали у своїх легендах, зокрема у міфі про Персефону. Тоді легендами намагалися пояснити різні природні явища та події. Міф про Персефону пояснював зміну сезонів. Історія починається з бажання Аїда заволодіти Персефоною та зробити її своєю дружиною. Але мати дівчини, богиня Деметра, була проти їхнього союзу. В результаті він викрав Персефону, поки та збирала квіти в полі. Деметра шукала доньку. Розгнівана вона ходила по землі у вигляді смертної та забороняла деревам плодоносити, а ґрунтам давати врожаї овочів та трав. Тож Зевс, щоб врятувати життя на землі, наказав Аїду відпустити Персефону до матері. Аїд схитрував і дав дівчині скуштувати зерна гранату, вирощеного в підземному царстві. А це означало, що вона тепер назавжди його, бо хто куштував їжу Аїда, був приречений залишитися в світі мертвих. Зевс розсудив, що половину року Персефона належатиме матері, а ще половину Аїду. Отже, осіннє рівнодення означало для греків спуск Персефони до царства мертвих. І загалом саме так вони пояснювали зміну пір року. Дуже красива історія, чи не так? В Японії осіннє та весняне рівнодення взагалі вважаються національними святами і називаються вони Охіган. Охіган – буддийська традиція, яка збереглася з давніх часів. Це слово перекладається як «інший берег», бо саме в цей день шанують своїх померлих предків, приносять на могили квіти, пахощі та їжу. Однак також це слово означає просвітлення, що теж можна пов'язати з поняттям досягнення іншого берега. Окрім цього, хіган присвячений розвитку добрих якостей. В цей час буддисти думають про шість основних чеснот, кожна з яких має власну японську назву. Наприклад, фусе – бути щедрим і нічого не очікувати натомість. Або чіє – мудрість бачити речі такими, якими вони є, не накладаючи поверх істинного власні почуття та емоції. Теж надзвичайно красива традиція. Часто особливі астрономічні дні сонцестояння та рівнодення увіковічнювали в архітектурі. Однією з таких споруд віком близько п'яти тисяч років є колесо духів, розташоване на голландських висотах. Існує кілька гіпотез, для чого була збудована ця пам'ятка, але одна з них, що це давній календар, оскільки під час весняного та осіннього рівнодення промені сонця проходили між двох скель заввишки два метри зі східного краю споруди. Про це також вказують зарубки на стінах. В інкському місті Мачу-Пікчу, що розташоване в Андах на висоті дві тисячі чотириста метрів, у свій час проживало близько тисячі людей. Тут були сади, стародавні системи водопостачання та зрошення. Місто повністю могло себе забезпечити. А під час досліджень цього місця науковці також виявили кілька точок, які були прив'язані до важливих астрономічних дат – кам'яний календар та сонячний годинник. Наприклад, одним таким цікавим об'єктом став камінь Інтіуатана, що в перекладі з мови кечуа означає «місце, куди прив'язується сонце». Усі вони в рівнодення не відкидали тіні. В вісімнадцятому столітті в Індії була збудована ціла астрономічна обсерваторія, що має назву Джантар-Мантар. Її на замовлення монгольського імператора звів джайпурський магараджа Джай Сінгх другий, який усе життя цікавився математикою та астрономією. Обсерваторія має цілих дев'ятнадцять вимірювальних приладів, призначених для спостереження за рухом сузір'їв. І одним із них є циферблати Надівалая, які спрямовані на південь та північ і використовуються для визначення часу на основі сонця, а також визначенню рівнодення.
Південну пластину використовують від осіннього до весняного рівнодення, а північну – від весняного до осіннього. Так, колись в цих датах шукали знаки від богів, але й сьогодні для багатьох людей сонцестояння та рівнодення означають щось своє. Ми не будуємо піраміди, але рівнодення залишається приводом для святкувань в деяких частинах світу, хоч і в зовсім іншому форматі. Бажаю нам цієї осені більше світла, ніж темряви, попри те, що відтепер ночі ставатимуть довшими. І закликаю усіх по-своєму відсвяткувати офіційний перехід з літа в осінь, зробити якісь висновки, подумки, запросити на прогулянку друзів, приготувати гарбузовий пиріг. В наш час іноді думаю, що в будь-який момент завтра взагалі може не настати, тож святкуємо життя. Нагадаю вам про збори. Не забувайте, що донати можуть дуже облегшити життя наших військових, закриваючи важливі потреби, про які ми в тилу можемо навіть не здогадуватись. Тож, будь ласка, будь-яка сума буде доречна. Ви і без мене це знаєте. Також щира подяка усім вам, моя підтримка на Buy me a coffee, Patreon та Ютуб. Люди, які щомісяця або одноразово жертвують різні суми, щоб цей канал існував, відео виходили, а я приділяла увесь свій час розвитку мого географічного блогу. Я, мабуть, мріяла про нього ще тоді, як випустилась з університету, але мені знадобилось кілька років, щоб розпочати вести освітній інстаграм, потім ще кілька, щоб спробувати вести Ютуб, і ось вже п'ять років, як я стараюсь це робити для вас. Дякую вам за довіру, що ви дивитесь та не пропускаєте нові відео. А я буду з вами прощатись до наступного тижня.